Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде весело і легко. Автор Людмила Савчук. Вірш має назву «Ходить бусол по воді». Будь ласка, послухай його. Ходить бусол по воді. Чап-чап. Лічить жабок по одній. Хап-хап. Перелякані жабки ква-ква-ква. Пострибали під листки. Раз і два. Тепер нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Ходить бусол по воді, чап, чап. Лічить жабок по одній, хап, хап. Перелякані жабки ква, ква, ква. Пострибали під листки. Раз і два. Дуже добре. Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Ходить бусол по воді, чап, чап. Лічить жабок по одній, хап, хап. Перелякані жабки ква, ква, ква. Пострибали під листки. Раз і два. У тебе чудово виходить. Ну ми ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. Ходить бусол по воді, чап, чап. Лічить жабок по одній, хап, хап. Перелякані жабки ква, ква, ква пострибали під листки. Раз і два. Ти молодець! Розкажи самостійно цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, то не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумаху! До нових зустрічей!